Настала зима. З її приходом навколо відбулися великі перетворення, особливо стали невпізнані дерева. Влітку вони шелестіли зеленим листям, а восени скинули їх і стали голими. Але дерева взимку можуть перетворюватися. Особливо казковими вони виглядають після снігопаду, коли сніжинки прилипають до гілок і стовбурів, наче біла пухнаста вата. Навіть зелені ялинки і сосни стають білими та іскряться на сонці. Дерева взимку перебувають ніби в спячці, тому в лісі стоїть тиша, тільки тріщать на морозі стовбури дерев або виє вітер. Але виявляється, що життя триває. Дерева в зимовому лісі не тільки красиві, але є і кормом та притулком для маленьких тваринок та птахів.